До виконання першої вправи мостик з переворотом. Команда шикусь. Вправо починай. Раз, два, три, чотири.
Молодці! На місця. Олександр,
Вправо починай. Раз, два.
молодці.
До виконання третьої вправи пістолет. Команда шикусь.
Два рядочки так.
Вправо починай. Раз, два, три, чотири.
До вікна. За, за, Ваня, розвертайся. Хорошо, молодці. Без допомоги ніг. Хто так ще може? Давай.
У день незабутній, як мрія далекий, колись малюками прийшли ми до вас. Минули літа, наче в небі лелеки, і вже до вас йдемо перший клас. Подяка щира і палка всім вихователям садка за те, що нам читали книжку, за вашу лагідну усмішку. Знаємо, всі ви нас любили і хорошого навчили одягатись чим скоріш, умиватись як частіш.
За столом як слід сидіти, акуратно їсти й пити, малювати, рахувати, книжки по школі читати. Щодня ми поспішали у садочок, чекали друзі іграшки на нас, та вересневий прозвонить дзвіночок, покличе за собою перший клас.
Давайте ж разом на прощання спасибі скажемо
І батюшками цьому храму, і всім усім, хто в залі є.
Діти, і, звичайно, в першу чергу в цьому залі є хто? Найрідніші для вас люди – це ваші мами. Зовсім недавно ми відмічали День жінок-мироносиць, День Матері України. І от я хочу, щоб зараз ваші окремі привітання прозвучали саме для ваших мам. Прошу, Настя.
Підняли мене з колиски ніжні руки мами, берегли мене від горя лиха днями і ночами.
Андрюша Рикачевський.
Ти всіх святіша, ненька, моя ти квіточка біленька, моя ти маленька, не узора, моя ти втіха і опора, моя ти весела і сумна, моя ти небесна і земна.
Молодець. І Крістінка.
Мамині руки щедрі в роботі, про мене знають зранку до ночі. Вранці, коли ще всі спочивають, сонце, напевне, вони піднімають.
І заспіваємо пісню про мамині руки. Хай це не страшно. Починаємо.
У моєї мами руки чарівниці, ніжні і ласкаві, наче два крила. Добрими руками обіймає мама, і тоді не страшні горе і біда. Обнімає мама, і тоді не страшні горе і біда. Обнімають мене білосніжні крила, і хай втіха в серце у моє війде. Поцілую ніжно твої руки милі, рідна я матуся, я люблю тебе. Поцілую ніжно твої руки милі, рідна я матуся, я люблю тебе.
І своїми руками, і з допомогою Марії Іванівни виготовлені скромні подаруночки, в яких наші мами будуть колись записувати, може, рецепти на Пасху, може, ще якісь там пам'яточки, вручать наші діти. І не забудуть Наш секрет. Будь ласка. Якщо доберемося. Надя, Надя, Надя. Перш за все, я хочу надіятися, що ви будете гарними, розумними, добрими, з храмом в душі людьми. І от про це в нашій прощальній пісні.
Слышу голос из прекрасного далека, он зовет меня в чудесные края. Слышу голос
Бывает
истока, сегодня что для завтра сделал я?
а
Прекрасное далеко, не будь ко мне жестоко, не будь ко мне жестоко, жестоко не будь. От чистого истока прекрасное далеко, прекрасное далеко, я начинаю путь. Я клянусь, что стану чище и добрее, и тебе не брошу друга никогда. Слышу голос и слышу на зов скорее, по дороге, на которой нет следа. Прекрасное далеко, не будь ко мне жестоко, не будь ко мне жестоко, жестоко не будь. От чистого истока прекрасное далеко, прекрасное далеко, я начинаю путь.
Подобається? За радість наших спільних хвилин нашого життя, за мудрість, терпіння і любов, за всі православні цінності, які, ми надіємось, ви принесете через все своє життя. Батькам низький уклін. Дай Боже вам і нашим діткам, майбутньому, мудрих вчителів, щоб були в школі в них мудрі вчителі, великі успіхи, радощі, здоров'я. Ну і всіх земних благ, я думаю, ми, Світлана Олексіївна, Марія Іванівна, не плачте.
От завжди просіть в Іоанна Тобольського, цього свята, він в свій час відкривав і школи для діток, і семінарії відкривав. От.
Вашого імені подякувати від щирого серця тим людям, які були завжди поруч з нашими дітками, які сіяли в серцях наших діточок те найголовніше, те вічне, ту доброту, з якою вони ставились до нас, які опікалися нашими дітками, коли нас не було поруч. Дуже дякуємо вам і низько до землі вклоняємось вам.